Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар, що заважає деокупувати Енергодар, звільнити від російської окупації. Як саме це буде відбуватися? Тут в Енергодарі щось відбудеться. Те, що запланували росіяни, в них не вийде. Їм стане дуже важко. Якісь шляхи в них закриються. От. Тут будуть їх покарають. Покарання йде для них, для росіян в Енергодарі. От. І будуть в оточення брати. Скажіть, будь ласка, чи є загроза для енергодарівців під час деокупації, чи є загроза для жителів Енергодара? Ой, є така е, ситуація от саме із підприємствами, з якимись е, підприємства, такі заводи, можливо, якісь є. От стосовно них є таємна указівка, там буде, буде щось відбуватися. Там буде повністю зруйновано всі підприємства і заводи. Це вони хочуть розграбувати повністю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистить Енергодар. Заперечую весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, відкриваю всі шляхи на звільнення Енергодару від рашистів. Скажіть, будь ласка, вищі сили, є ще хоч що-небудь, що заважає звільнити Енергодар? Все буде добре. Так, скажіть, до кінця серпня, чи буде звільнено Енергодар від російської окупації?
Так, буде. До кінця серпня звільнять. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є загроза від Запорізької атомної електростанції для міста Енергодар? Чи є загроза забруднення радіаційного Енергодару? Загроза існує, але її не зможуть втілити в життя, не встигнуть. Тут все вже сплановано. Повністю відсунута ця загроза. І в рашистів, чи є плани у рашистів підривати Запорізьку атомну станцію, щоб було ядерне забруднення Енергодару? Чи є така план? Так, вони планували дуже, але їм щось ем, відкупилися від них. Ні, вони не будуть підривати, тільки будуть відтягувати час, щоб вийти. Вони вийдуть з Енергодару, Запорізької атомної станції, дуже сильно зруйнують, там буде все зруйновано, погром буде повний. От. І всі оці плани агресивні, вони ну, в них відійшли вони від цього плану. Я тільки хочу його все позаперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відвернути рашистів, заперечую, від Запорізької атомної станції, від Енергодару, заперечую повністю весь негатив. Повертаю рашистам назад всі страхи, біль, сльози і страждання, катування і гвалтування, все, що робили рашисти в Енергодарі, повертаю їм назад. Буде так. Багато страждань завдано. Заперечую весь негатив. Откриваються, перекриваю, перекриваю всі дороги і шляхи на звільнення Енергодару від росіян. Більше нема загрози для життя енергодарівців. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільніть Енергодар від рашистів. Буде звільнено, буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Енергодар, відігнати повністю всіх росіян, вигнати, звільнити місто і Запорізьку атомну станцію звільнити від рашистської агресії. Більше не може ворог шантажувати жителів, погрожувати життям для мешканців Енергодару. Більше нема загрози від росіян, виходять, тікають, складають зброї. Більше немає в них змоги тримати окупацію Енергодару. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на деокупацію Енергодару без втрат для цивільних, без втрат для військових. Де буде все сказане здійснено, і так буде. Так, мають звільнити до кінця серпня Енергодар. І це буде мирним шляхом. Не будуть вони бойові дії проводити саме в місті. Дякую за увагу.